Хаймарсів побільше. Завод, де виробляють ці американські ракетні установки, вирішив збільшити своє виробництво, адже через якісну роботу безпосередньо під час бойових дій в Україні на «Хаймарси» зріс попит. Частина нових «Хаймарсів», ймовірно, потрапить до України. Ну і більше про це виробництво розкаже Мирослава Танська-Вікулова.
Ось так успішно на українському полі бою працюють американські системи «Хаймарс». І саме завдяки їхній вдалій роботі зі знищення баз загарбників на ці мобільні ракетні установки значно зріс попит. Американський оборонний гігант Lockheed Martin вирішив збільшити виробництво цього озброєння. Тепер планує інвестувати шістдесят п'ять мільйонів доларів для прискорення роботи. Згодом всі ці кошти поверне Пентагон. Кількість вироблених ер ес зе ве зросте із шістдесяти до дев'яноста шести одиниць на рік. Хоча ще на початку дві тисячі двадцять другого американська компанія виготовляла майже вдвічі менше таких систем щороку.
When you have a combat-proven system that's out there and in the news daily, then that's driving that demand signal.
Коли у вас є перевірена в бойових діях система, тоді це породжує попит. Не минає і дня, щоб не побачити і не почути в новинах та від людей, як хаймарси змінюють ситуацію на полі бою в Україні.
So um, you can't go a day without seeing and hearing what a difference this has made on the, on the Ukraine battlefield. And so with that comes demand signals.
З'являється попит, який ми плануємо задовольнити.
Системи «Хаймарс» – це високоточна зброя, яку дуже бояться у Кремлі. І недарма ці американські системи є точнішими, аніж ракетні установки радянського та російського виробництва. Вони вражають техніку та склади з боєприпасами супротивника на відстані до вісімдесяти кілометрів, а це далеко за межами досяжності гаубичної артилерії. Тактичні ракети для цієї системи різні, є керовані, є високоточні. Існують снаряди до «Хаймарсів», які здатні летіти й далі, однак українським захисникам їх поки що не передають.
Why does someone want a HIMARS on the battlefield is because um, of the modularity um, and the ability to shoot and scoot.
Хаймарс потрібен на полі бою через модульність, здатність стріляти та швидко їхати і одночасно перебувати в режимі захисту.
Заводи, де виробляють «Хаймарси», вже працюють двадцять чотири години на добу, а тому збільшення виробництва означає будівництво нових потужностей. Компанії необхідно зробити декілька оновлень на підприємствах, які розташовані в американському штаті Арканзас. Для цього збільшать і кількість працівників. Минулого тижня у Вашингтоні оголосили про виділення нашій державі ще двох мільярдів доларів на озброєння, яке необхідне для підготовки до весняного наступу.
One might think that this incredible structure was built over many years. Tense demands for its office space.
Допомога, зокрема, включає більше боєприпасів до ракетно-артилерійських систем високої мобільності «Хаймарс».
The Department of Defense announced two billion dollars in additional security assistance for Ukraine under the Ukraine Security Assistance Initiative.
Міністерство оборони оголосило про виділення двох мільярдів доларів додаткової допомоги Україні в межах ініціативи сприяння безпеці.
The Security Assistance Package reaffirms the steadfast support of the United States for Ukraine by committing additional unmanned aerial systems and counter U A S
Пакет підтверджує непохитну підтримку України Сполученими Штатами шляхом надання додаткових безпілотних літальних систем і засобів виявлення Б П Л А
та радіоелектронної боротьби, а також важливих запасів боєприпасів для артилерії та можливостей високоточної стрільби, що посилить здатність України відбивати російську агресію.
Electronic warfare detection equipment, as well as critical ammunition stocks for artillery and precision fires capabilities that will bolster Ukraine's ability to repel Russian aggression. Uh, I, I think I, I don't think that will be the case.
Обладнання та підготовка, зокрема технічне обслуговування, дають українцям необхідні можливості не лише для захисту, а й для наступу.
Again, we're already providing them with a significant amount of capabilities coming from P D A along with the
Попит на реактивну артилерію зріс через розпочату Росією війну в Україні.
The HIMARS are hitting everything at this point. Ammo depots, headquarters, bridges, groupings of
Вона збільшила потребу як пускових установок, так і ракет до них, які також виробляє компанія. А інтерес підвищується як з боку Збройних сил України, так і з інших країн, які побачили можливості «Хаймарс» у повномасштабній війні. Польща вже заявила про бажання придбати в Пентагону «Хаймарси», снаряди та інше озброєння на десять мільярдів доларів, щоби посилити свою обороноздатність. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.